Дитячий центр «Джерело життя», що на Перемозі, днями отримав чудовий подарунок від товариства «Катеринославські меблеві майстерні». Це двохярусні ліжка з ортопедичними матрацами, подушками та ковдрами. За словами директора товариства Олександра Логвінова, це не перший подарунок цьому закладу.
К сожалению, мы не можем построить новый детский дом там, или сделать капитальный ремонт и так далее. Но вот по чуть-чуть, потихонечку, да, вот, какие-то вещи мы стараемся делать. Знаете, как если каждый по чуть-чуть что-то сделает, то все будет очень большое и красивое. Поэтому кровати — это вот какой-то там очередной шаг к тому, чтобы сделать жизнь детей, которые здесь живут, да, это семья, фактически сделать немножко лучше, немножко комфортнее. Здесь 15 двухспальных, двухэтажных, вы видели, да, двухэтажных кроваток, то есть на 30 детей с матрасами, с наматрасниками, с подушками. То есть это полноценное спальное место, хорошее, комфортное, ортопедичное. Специальные кровати, они с ламельным основанием, то есть это вот кровать для сна, то есть это не какое-то там самодельное приспособление, это именно ортопедическая кровать.
Дитячий центр також відвідали міський голова Степан Цапюк, його перший заступник Людмила Давиденко та начальник служби у справах дітей Юрій Яковлєв. Вони оглянули дитячий центр, побачили, як живеться дітям. Головною проблемою закладу є відсутність спортивного залу, зауважила Людмила Давиденко.
Ми сьогодні мали можливість побачити, в яких умовах діти проживають станом на сьогодні. Ми побачили, які отримали діти, чи привезли сюди подарунки цим дітям, почули, чи задоволені вони такими подарунками. Мене особисто, як представника влади, зацікавило питання спортивного залу. Він тут майже відсутній, і я не вважаю, що та кімнатка є спортивним залом. Я думаю, що ми прикладемо максимум зусиль і після свят займемося питанням вирішення все-таки щодо нормального приміщення для спортивного залу. Тим паче, що на цьому селищі такі приміщення є, можливо, допоможемо їм орендувати відповідний спортивний зал, тобто займемося цим питанням. Ну і переведемо зовнішній вигляд цього приміщення до порядку. Я думаю, за літній період ми це зробимо. І ми керівнику цього закладу це пообіцяли.
У цьому році у дитячому центрі «Джерело життя» зробили ремонт, встановили нові пластикові вікна. На сьогодні у закладі перебуває 28 дітей віком від 4 до 20 років. Як повідомила директор Марина Григорян, новий подарунок дітям дуже сподобався.
Мы буквально недавно сделали в младшей группе ремонт, и дети сами подошли, что можно, чтобы хотя бы кровати поменять. А там в младшей комнате у нас всего 3 кровати. Ну, говорю, детки, желание есть, но возможности у нас нету. И буквально через 2 недели приезжают наши друзья и сообщают нам, что они сделали не только 3 кровати, аж 30 матрасы и 15 двухъярусных кроватей. Матрасы такие шикарные, что детей утром невозможно было разбудить. У нас подъем, мы просим, что давайте, детки должны люди приехать.
Так хорошо, так уютно, так прекрасно. Ну, честно говоря, мы такого не ожидали.
Щодо дітей, то вони, звісно, теж вдячні, що влада їх не забуває.
Мы вас очень любим, ну, благодарим, ну, за все, что вы делаете в нашей жизни, что вы, ну, помогаете нашей большой семье, что, ну, каждый из вас вложил частичку себя в наш дом, ну, в наш такой уют, подарили нам, ну, кроватки. Мы очень благодарим вас.